Ой, чекала матуся синочка, що приїде у рідні краї. Там, у війську, синочок і дочка, двоє діточок рідних її. Та нема, не прийшла та година, не розбитий ще ворог у прах. Б'ється з ворогом вся Україна, майорить знаменно на вітрах. Вчора зранку у рідний куточок вість прийшла через добрих людей, принесла листоноша листочок, довгожданий від рідних дітей. Рідна ненько, тебе не забудем на життєвій стежині путі. Прийде час, і до тебе прибудем, буде все, як колись у житті. А ще поки літають ракети, і у вирвах поля й гаї, і вогонь охопив півпланети, б'ються з ворогом діти твої.
Україна моя, вишиванка, в ній степи, і озера, і річки, і гаї, у яких іще зранку росу п'ють солов'ї вже віки. Вишиванка моя, Україна, мальви, рута й барвінок цвіте, незалежна, соборна, єдина, і я дякую Богу за те. І ніколи не вмре, не загине, як не зникне калиновий цвіт. Вишиванка моя, Україна, буде жити ще тисячі літ.
Залізна воля українців непереможна крізь віки. Боротись йдуть не поодинці сміливі козаки. Боронять землю, сім'ї, Боже, допоможи нам зараз, Боже, дай гостро шаблю і коня, мчить містична з перемогу, на дух України це він може. Нас З С У тіх Запорізька, усі ми віримо лиш їм. Бо перемога наша близько, батьки, кохані, діти, дім. Лунає пісня про калину, сорочку вишиту й знов, про мову рідну солов'їну, це Україна, це любов.
Непорушна, стійка Україна, ти такою і є, і була. Зросла твоя рідна родина, що з козацького роду пішла. Ми шануєм твої заповіти, справедливість, відвагу, добро. І не можем такого стерпіти, аби хтось заподіяв нам зло. Ми повинні за правду стояти і за віру негибну святу. Нас не можуть чужинці здолати, крізь своїх посягать гіркоту. Нам вітчизна далась із віками, крізь погрози та грізні мечі. І тепер вона разом із нами до свободи тримає ключі. І за неї ми будемо молитись та тримати нелегкі бої, бо не гоже нікому коритись на своїй благодатній землі.
Повертайся живим із війни, тут чекають родина й сини, не втомилась кохана чекати і сльозу витирати мати. Зачекались на тебе вже друзі, відтепер вже не будуть у тузі. Мужньо воював ти, солдат, пам'ятаючи, ні кроку назад. Прийде день останнього бою, перемога буде з тобою. Повертайся, герою, скорій, ти вже виграв свій бій. Повертайся пошвидше з війни.